Мої вітання в студії Олександра Летинська. Кімнатні птахи за народними спостереженнями замовкають взимку перед завірюхою. А чи варто чекати опадів найближчої доби у вівторок, двадцять дев'ятого грудня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмаритиметься з проясненнями і пройдуть дощі з мокрим снігом. Мінімальні термічні показники цієї доби два-шість морозу, а максимум повинен бути в межах від двох морозу до трьох тепла. Хмарна з проясненнями погода очікується й у північній частині, тут трохи сніжитиме. Температура повітря упродовж доби становитиме три-вісім морозних градусів. У східних регіонах так само хмаритиметься з проясненнями і пройде нерясний сніг. Температурні показники цієї доби передбачаються в межах від двох до семи нижче нуля. Мінлива хмарність на півдні повинна відзначитися дощами та мокрим снігом. Ртутні стовпчики термометрів у нічну та денну пору фіксуватимуть від трьох морозу до двох тепла. Від мінус двох до плюс двох протягом ночі та чотири-шість вище нуля в день очікується на Кримському півострові. Тут погода має видатися похмурою у супроводі нерясних опадів. Хмарна з проясненнями метеокартина в центрі. Показники на термометрах цієї доби прогнозуються в діапазоні від двох до семи нижче нуля і має засніжити. Рівно шістдесят п'ять років тому в Києві на Театральній площі відкрили пам'ятник знаменитому українському композитору і диригенту Миколі Лисенку. До війни на цьому ж місці планувався інший монумент видатному російському поету Олександру Пушкіну, але передумали, бо поява скульптури музичного діяча біля будівлі оперного театру видалася більш логічною. Микола Лисенко вважається творцем першої національної музичної школи та основоположником української оперної класики. Найвідомішими операми Миколи Віталійовича є «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба» та «Енеїда». І далі про погоду. Тож на Київщині та у столиці синоптики передбачають хмарність із проясненнями, часом, за прогнозами, нерясний сніг. Температура повітря у нічну та денну пору становитиме три-сім градусів нижче нуля. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!